чотирнадцятого грудня наша країна відзначає День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В Коростені з нагоди цієї дати відбулося покладання квітів до пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи. Цього дня відзначають ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Лише завдяки самопожертві цих людей вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення, відзначив секретар міської ради Олександр Олексійчук.
Сьогодні ми дякуємо всім присутнім, в першу чергу вам, які тут знаходяться, ліквідаторам, за те, що завдячуючи вашій праці, вашій самовідданості, вашій мужності, ви зберегли життя десятків і сотень тисяч людей. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг тих людей, які загинули безпосередньо при ліквідації, при е, тушінні, гасінні самої пожежі на четвертому енергоблоці.
На урочистій частині ліквідаторів відзначили подяками міського голови. Грамоти вручили від Житомирської обласної військової адміністрації. Також громадська організація «Союз ветеранів ліквідації Чорнобильської катастрофи» відзначила подяками та почесними відзнаками окремих учасників ліквідації аварії на ЧАЕС.
Здоров'я, натхнення, кріпіться і дочекаємося часу, коли прийде до нас мир, зберуться наші хлопці, от тоді буде справжнє шанування і справжній праздник для нас, для усіх.
Ліквідатори Чорнобильської катастрофи – це приклад самопожертви та самовідданості. Щира подяка та шана всім ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які, не шкодуючи свого життя та здоров'я, захищали нашу країну від радіаційної небезпеки.